Мої вітання на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні за лічені хвилини і за копійки готуємо смачне пісочне печиво без масла і з того, що є в оселі. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще продублюю в описі під відео. Тож зберігайте рецепт і готуємо. В миску вбиваю одне яйце і один жовток. Яйця в мене середні, вагою приблизно п'ятдесят вісім шістдесят грамів. До яєць додаю дев'яносто грамів цукру, це орієнтовно чотири столові ложки. Обов'язково всипаю дрібку солі, вона збалансує смак, і дрібку ваніліна чи пакетик ванільного цукру. І якщо ви любите смак цитрини, потріть шкірку лимону або ж помаранчу. З допомогою вінчика, міксер тут не потрібен, розтираю яйця з цукром. Якщо є вибір, то цукор ліпше обирати дрібнокристалічний, таким чином він швидше розчиниться. Далі до миски вливаю вісімдесят мілілітрів рафінованої олії без запаху. Все гарненько збовтую, має розчинитися цукор і сіль. Таким чином готова випічка буде без вкраплень нерозчиненого цукру. Через сито всипаю двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна в два-три прийоми і одну чайну ложку розпушувача, це приблизно п'ять грамів. Розпушувач для тіста я давно не купую з міркувань, навіщо платити більше, тим паче, що він готується лише з трьох інгредієнтів. Його рецепт залишу вам в описі під відео. Борошно я вже практично все додала, тож швиденько замішую тісто. Як ви бачите, все відразу його не додаю, бо його може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Це нормально, так і має бути. Як тільки воно більш-менш зібралося докупи, викладаю його на стіл. Це тісто довго вимішувати не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. І ось так на раз, два, три і тісто готове. Погляньте, воно м'якеньке і ніжне, на дотик як класичне пісочне тісто з вершковим маслом, і працювати з ним одне задоволення. Відразу в темпі гопака і без охолодження тіста в холодильнику формую з нього валик. Розділяю тісто навпіл і кожну частину ще раз навпіл, таким чином отримую чотири однакові за розміром шматки тіста. З кожного шматка на раз, два, три розкачую джгутик. Має утворитися чотири джгутика завдовжки приблизно двадцять два сантиметри. Цей процес займає у мене менше хвилини, бо ви бачите, як це легко і швидко. І наразі розрізаю всі відразу джгутики, щоб печиво було однакове за розміром. Таким чином цю кількість тіста я розділила на двадцять вісім штук. Ця кількість якраз чудово поміщається на одне деко.
Перекладаю майбутнє печиво на дечко, встелене пергаментним папером, і ставлю в розігріту духовку. Випікаю орієнтовно п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Не перепікайте його, як тільки побачите, що воно заколірувалося, виймайте печиво, дайте йому охолонути, притрусіть пудрою і смакуйте. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!